Так, залізли ми трохи на трактор. В общем, така діляночка у нас. Перва начнем. Так, Женюк, будеш дивитися, твої панелі вже стоять. Що ж, починаємо. Сразу що я роблю? Сразу обходжу повністю по периметру, обгортаю всередину повністю периметр. Потім цю сторону і більше всього, що ту сторону, з тої сторони, проходжу двічі, щоб далі відгорнути. І коли буду вже робити рядки, щоб мені було де як розвертатися. Так що, зараз почнемо, подивимося, що у нас вийде. Так, що у нас по згортачові? Те, що я розказував, що чим більший угол, тим скоріше він зганяє. В мене угол градусів тридцять, може тридцять п'ять, не знаю. То виходить, що ось два сліда закончилося, то й сюди згнав. А коли я виїжджаю рядок, викатується аж почти на край огороду. Тобто метрів п'ять ще він викочується. Якби був більший наклон згортача, то тоді б менше б викатувалося. Ну, в общем, якось так. Такий з нюансів. Отакий десь угол у мене відносно трактора. Не знаю, сорок п'ять градусів тут нема, десь тридцять п'ять. Це що я ж кажу, вон де закінчив, а вон аж куди викотилось. Так що так згортаю. Гарбузиків не дуже багато, то хожу два сліда в одну сторону, потім опять два сліда в другу сторону, якоби чотири рази в один валок. Ну, я не знаю, тут валків п'ять вийде на огороді, то нормально. Все, продовжуємо. Так, з півгодинки часу і ми огородик зробили. Щось мені показалося спочатку, що дуже багато бур'яна, хоча бур'яна немало, бур'яна багато. Я маю на увазі за те, що буде дуже запутаний гарбуз у бур'янові, що колесо його може не брати. Хоча я думаю, ми тут будемо вилами кидати все одно. Ну, я так дивлюся, що в принципі колесо б його взяло, там десь якийсь гарбуз може б і не підібрало, що його бур'яном би назад стягло. То таке, звісно, легше ж кинути один гарбуз, чим всі кидати. Ну, якось так, в принципі, п'ять валочків і вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Все, я зараз тут ось тітки по пшеничищу переїду туди до себе, там огороди ще один є. Згорну ще там огородик, він там не весь засаджений. Я там типа під пар оставив, ну там на тому парі там капець, щось я лінивий цей рік взагалі. Ну, в общем, поки поїхали далі. Так, заїхали ми в хащі. Ну, в принципі, гарбузи тут є. Гарбузиків хватає.
Ну, а тут отакий ліс. Тут воно випалилося один раз. І за нього забулося вообще. А там, виходить, отам квадрат, то типа в мене пар. Ну, такий собі пар, он видно, я трактором проїхав, який там коридор. Ой, та да, блін. Ну, що є, то є, що маємо, те маємо. Ну, зараз їдемо додому, тому що що правильно, ми вже відпрацювали. Оцю резиночку її, коротше, зірвало. Ну, нічого. Зараз поїдемо додому, зробимо і не знаю, вже завтра, мабуть, приїду я згортати, бо сьогодні вже опять сюди вертатися не дуже хочеться. Там, кстати, дома є ще один огород, поїду там ще згорну. Ну тут і гарбузи теж, я дивлюся, ще й зеленкуваті, то може ще й ранувато тут згортати. Ну, в общем, поки їдемо додому. Так, в общем, що, у нас ці резинки за три года, ну, тричі обривало. Все, історія з цими резинками. Отак. Короче, зробив я. Зараз за кардан крутну. В яку там сторону. О, приварив болти. І все. І тепер воно буде отак. Тут воно теж якоби вольно. Так що буде тепер так. На цьому і порішаємо. Зараз поїду і спитаю. Гарбуза мало тут з краю взагалі нема. Так, отой треба забрати. Оба. Зараз включимося отам на бур'яні, де буде як горнуть. Їхав, їхав, згортав, короче, думаю, бляха-муха, це щось фігня, не ті кабаки, думаю, блін, та ми ж таких не сіяли. Фу, це капець. Я ж їду, їду, їду вдаль, дивлюся, думаю, не поняв, блін, та ми ж такого не сіяли. А тут люди Волошський посіяли рядом з нашим. Чуть не переїхав, блін, туди на їхнє, бо нас оце ось межа по бур'яну. Кстати, ота вилочка, он маслає, блін, йо-майо, як має бути. Так що все нормально. Да, чуть людям не згорнув гарбузи. Так, знімаємо з місця оператора. Оба. Отакі бур'яни. Зараз там трохи далі бур'яни будуть.
Це я вже другий круг іду, це я вже раз обійшов. Там під посадкою мало гарбуза була, було. То може ще й третій слід ітиму. Зараз он кущик бур'янів опять буде. Блін, хоч би не заїхати опять до сусідів. Так, зараз трошки переїдемо. Так, ну а тепер отак заїжджаємо в обратну сторону. І не закачуємо, а вже викачуємо. І це в нас вже, виходить, буде валок. Получається, що захват е, згортача десь приблизно два тридцять, два сорок. Трошки ширше трактора. Ну, хай навіть буде два з половиною метри. Да, вікна заднього немає, звісно. Хто на амброзію алер- алергетик, то, звісно, тут жесть. Ну, я це ось доходжу до краю. І тепер виходить, що вигортаю аж хто зна куди ось. Гарбузи викотилися аж, аж почти знову до краю. Получається такий валочок.
Що ж, я працюю далі. Що ж, як казав Олесь Подеревлянський, итоги підведемо. В общем, з цього огорода вийшло, ну як огород, тут два огорода в оренді. Вийшло чотири валка. Скажімо так, гарбуза не то, щоб дуже багато. Ну, в принципі, дякувати Богу, що є хоч щось. Чотири валочка. У нас тут в основному було, ну, п'ять-шість. Один рік, мабуть, було шість валків, а то в основному п'ять. Ну, в цьому році чотири. Навіска рипить, сідає. Та вилочка, що зварив ото без резинки, робить отлично. Ще прошлий рік думав так зробити, ну, зробив в цьому году. Що ж, маємо те, що маємо. Так що такий у нас пробний виїзд з згортання гарбуза, скочування. Так що зараз, блін, напевно, туди проїдуся ще отой валок ще разок пройду до половинки вирівняю. З бур'яна його вигорну. І, в принципі, поїхав я додому. Зараз ще пару слов про комбайн. І, я думаю, досить. Так, що в нас по комбайну? Колесо поки що стоїть в стороні. Ця вся система остається поки на комбайні. Вона нам не мішає молотить. Тут усе вже позакривали. Тут, щоб доварилася ж ця салазка, виходить, кришку мішало закривати, то під низом із п'ятерки шинка підварилась. Кришка трошки обрізалася, все, закрилось. Шнек там теж подоварював лопатки. Воно не видно буде, да, не видно, треба включати підсвітку. В общем, оцю нижню кришку закрити і все. Тоді по цепкам натяжних зв'язочок на двадцять п'ятий цеп у мене немає. Тому зробив поки отак подшипники, воно тут трошки і грає. Ага, якраз стало так, щоб натягло. Да. Ну і все, ладно. Тут теж подшипничок. Тут переробив цю натяжну, що була прошлый год. Просто її трошки підігнув, доварив. Все. В общем, щоб поміняти з дев'ятнадцятого на двадцять п'ятий цеп, оце купив п'ять метрів цепа, чотири зв'язочки, токарні роботи, сварочні роботи. Якщо все посчитати, то тільки от, оця часть вийшла десь до восьми тисяч гривень. Зірочки чотири двісті, чотири триста, чотири двісті, цеп дві двісті, це вже шість чотириста. Плюс токарка, сварка, ну хай даже сім тисяч. Ладно. Ото такі діла. Ну, поки будемо кидати вилами, тому що з йожиком. Йожик поки стоїть. Купив я циліндр.
Отакий. Він по кріпленням трішки довший. Ну тут благо, що є куди шток укоротить. Укоротиться трішки шток. І все, він тоді підійде. І тут ще ески на ньому на сорок, а там на тридцять п'ять. Тобто треба буде ще втулки сюди робити. Ну, в общем, точить, підганять і тоді вже, тоді вже далі. Тут ось я шланги ж тоді вже кидав, пробував підключати, та циліндр не згодився. Ну, в общем, в общем, що? В общем, поки що так. Комбайн на мазі, згортач на мазі, бур'яни тут трохи, ну, коротше, як завжди. Так що все, я поїхав, попробував згортати. Вроді би виходить. Згортач, якщо хто новий буде на каналі дивитися, згортач там раніше відео, прошлий рік я знімав обзори. Єсть. Так що такі діла. Я вже сьогодні замахався. Все. Всім до побачення. Красота.